Славачок, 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 чок, чок, славачок, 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 чок, чок.
Всім привіт, мої дорогі друзі, з вами Славачок і Влад Укр.
Всім привіт!
І сьогодні ми покажемо, що ми зробили вчора ввечері. Так що погнали до відео. Ребята, тут у нас ось доски лежать, трактор.
Це ми трактор лежить.
Кстати, ну, колеса, да?
Кстати,
Я починив трохи трактора, поставив тут ось тут желізну панель, щоб його так не шатало. Підкрутив тут всякими саморезиками, все зробив, щоб він не шатався. Так що погнали далі.
Та він
Коротше, заходимо, ребята, і наконец-то ми доделали повністю домик.
Доделали Доску.
Повністю домик школяра доділений. Тут у нас доска і тепер.
І тепер двері закриваються повністю.
А ось тут ми зробимо лінолеум, щоб закрити оці щельки.
І да, треба буде тут трошки обрізати.
Ну, ну вона все закривається отут.
Двері не входить. Да, і тут треба буде.
Вона прикріплена ось зверху на два самореза, тепер отут два самореза.
І тут
Така желізна панелька. І вона держить сам оцю балочку до цієї доски, щоб ця балка не шаталася. Вона почти не шатається.
Ну, у нас в доме нет такого, что не будет шататься.
Коротше, отут у нас все хорошо.
Все заклеено.
Ми вимили повністю пол, він аж білий став.
Ну,
І отут у нас нове вікно. Воно таке величезне, все вокруг ми утеплили, щоб не один воздух, ну, всяка, ну, коли буде зима, щоб сюди сніга не навіяло. Отут у нас всі щельки позаділувані, отут все в утеплителі вокруг нього. Тут у нас отаке щельки позаділі утеплителем, там мішками, пеною. І отут ще треба заділати. Але тут саме вікно, воно все закрите повністю везде. Тут ми Да.
тепер жарко, кстати.
Тут ми зробили такий утеплитель знизу. Тут я зробив таку штучку, щоб сюди типа холодний вітер не віяв. Ну, потому що якщо отслонить, то тут вот така щелька, і вона затуляє щель. Тут у нас є клавіатура.
І тут ми тупо заклеїли повністю стіну новим утеплителем. І тут нам приходиться все обрізати Славочку.
Да, тут ми позаділували все. І я тут поставляв трохи отакі штучки.
Ну. Щоб цей не було видно щель.
Да, ну, щоб сюди, типа, зимою сніг не. Ось, подивіться, якщо убрати, то тут ось такі щельки є, а так вони затуляються утеплителем. І сюди сніг не навіє. Тому що той старий утеплитель, він там порвався.
Славик, на вулицю. Там поснять.
Да. Тут в нас
Нова пленочка, бо та вже розірвалась і відпала.
Да, вона пересохла на сонці, і ми зробили новеньку.
Отаку, щоб і отут були щельки, я повністю заділав, щоб зимою тут було дуже тепло. Ми зараз стараємося зробити все літом, щоб осінню вже не треба було нічого робити. І щоб вже перевірити повністю домик в повній бойовій підготовці.
Да. І тут ми, кстати, мили пол.
Ну, тут ми не мили, ми тут прибирали.
Ну, Підмітали, коротше. Це ми, кстати, теж все вимили.
Оце, да, ми тут вимивали, але оце воно не вимивається, якщо що.
Оце це, Ще це з другої сторони, кстати.
Да, це скотч, цей клей. Отут ми теж все підвимивали, але ми не весь скотч відклеїли.
Ну, так, не тот клей.
Тут у нас отакі сідушечки. Ну, коротше, треба їх поубирати, тому що я питався щось зробити з окном, щоб воно не протікало, Но нічого не вийшло.
І пили.
Отут у нас теж, я тут все позакривав утеплителем.
Ти вже розказувала.
Ну, ми про потолок розказували, а це про утеплитель. Тут теж все в утеплителі, тут всі щелечки закриті. Скоро я докуплю утеплитель, і оце все желізо теж треба буде закрити.
А як ти його почати?
Ну дивися, ось балочка, отам балочка.
А, ну да.
І сюди посередині балочку ще якусь поставити, і все.
Ну да.
О, муха. То, коротше, таке в нас все утеплитель. Я приніс шуруповерт, там саморезики, степлер, ножичок, щоб утеплять домик. Тут в нас нема, тут був пластик, але тепер там його нема, тому що там доска. Оця, тому що прийшлось убирати, тому що він, ну, типу, саморези не доставали до доски із-за пластика. І сьогодні я буду утепляти цю сторону, щоб сюди, ось сюди зимою не надував сніг.
Надо буде ще цю щельку закривати.
Ну, цим я сьогодні займусь з Влад Укером.
Ну, то все, ну, покажемо. Да.
А, точно. Пошлите, я вам покажу. Тут у нас маленький бардачок. Тут ми все позаділували отаким мусорним пакетом, тому що другої пленки не було. Ну, хоча б щось, уже воно закриває щельки. Тут у нас воно все прикріплене на скоби. А отут у нас теж ось така пленочка, вона тут порепалась, і я замінив теж такий на мусорний пакет.
Да, кстати.
Коротше, ребята, ми зараз йдемо працювати, так що все, всім Ми йдемо.
Пока.
Rhythms in the shadows where the cold wind blows. Life's a gamble on these streets, anything goes. Boom bap echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness to light. Deep kicks pounds like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story in sight. Graffiti on the walls paint the struggle and The clock keeps spinning, but I'm owning my time. Words like puzzle pieces fitting tight in the rhyme. Snares punch louder than the city's own shine. Boom bap echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness to light. Deep kicks pounds like a heartbeat fight.
Короче, ребята, я тут проделав роботи, поприкручував лінолеум, щоб вони отут закривали щельку. Так ось. О, так воно йде аж донизу. Да, виглядить не дуже, але зато закриває щелі. Ось. Отут, да, ну, тут просвічується, але головне, щоб сюди не попадав сніг. Воно отак закривається і все, і щелі нема. Отут теж воно закрите лінолеум, просто сюди світ попадав, все. А на самом деле щелі тут немає. Короче, ребята, всім покедова, з вами був Славачок. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, ставте колокольчик, щоб знати моїх нових відео. Всім покедова!
Дякую за перегляд, хлопці. Славачок, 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 чек, чек, чек.